Встановлення скульптури Гомеру. Е, декілька слів скажу, чому, як, ну дуже багато питань є. Насамперед тут треба зрозуміти місію таку. Це місія от, да, пряма в нього, це щоб Івано-Франківськ десь згадали на українському, можливо, на всесвітньому рівні. Щоб турист, який приїхав, було цікаво, підійшов сюди, не зразу поїхав на Буковель, зупинився. Ну, в нього така собі місія, от іменно привабити. Привабити і викликати резонанс. Це буде така нова нотка культури в нашому місті, яка буде істотно відрізнятися від інших скульптур, які встановлені. Це є тимчасова скульптура, тобі ж подивимося на реакцію містолів жителя, як воно буде. Ось. Наразі прошу вітати. Прошу, Іван. Вау. Стосується буржуйки?
Тепер пам'ятник Маріо треба.
Треба Маріо, Покемону, Пікачу, всім всім.